Християнство – це не гуртом, а окремо. Це не означає, що тепер не треба ходити в церкву. Зовсім ні. Перед тим, як розповісти, я хочу, щоб ви згадали одну із історій з Біблії. Це були часи Ноя. Люди настільки були сповнені зла в своєму серці та думках, що Бог розкаявся, що створив людину. Та серед всього цього лиха була людина, яка була праведна в Божих очах. І це був Ной. Завдяки цьому Ной та його сім'я були єдиними, хто врятувався під час Великого потопу. Я думаю, ви самі знаєте, що якщо ваше суспільство, в якому ви живете, має певний образ життя, то важко йому наслідувати. Наприклад, якщо ваше оточення матюкається, то і ви чомусь починаєте це робити. Якщо вони курять чи п'ють, то ви починаєте з ними, щоб не виділятися з компанії. Або якщо когось за спиною обговорюють, то і ви з ними, щоб бути у темі. Тобто, щоб вас не скривдили, ви починаєте робити те, що і робить ваше суспільство. Ной жив у лихому суспільстві, і він міг почати робити те, що й роблять ці люди, і був би злодієм в очах Бога. Але в нього було щось, що не давало йому це зробити. Це було його внутрішнє рішення. І якщо пояснювати вираз, який я сказала на початку, то християнство – це не приймати рішення гуртом, а приймати рішення самому у своєму серці. Хто би що не робив і не казав, я буду служити Богові, буду йти до досконалості в Божих очах. Якщо це торкнулося твого серця, то я запрошую тебе до церкви. Можливо, ти не знаєш, куди саме піти, то я запрошую тебе до нас. Церква Благодать, Фруктова чотири один.